Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні в понеділок, двадцять п'ятого серпня, повертається до нас серія А. Бачимо вже поруч в екрані Вадима Грищука і кажу тобі бонжорно!
Вітаю!
І давай розпочнемо із того, що відбувалося в столиці Італії. Нагадаю, що Рома Артема Довбика стартувала в рамках італійського чемпіонату із мінімальною перемогою над Болонією. І от для нового наставника джалороссі Джан П'єро Гасперіні це вже десята перемога поспіль у першому турі серії А. І за цим показником його перевершує лише суперлегенда апеннінського футболу Джованні Трапаттоні, в якого дванадцять перемог поспіль в дебютних поєдинках в рамках італійського чемпіонату. І, як відомо, зі старту у складі «Вовків» вийшов не український форвард, а Еван Фергюсон. двадцятирічний ірландець, орендований в Брайтона, і ця людина, я точно знаю, вразила італійців, італійську пресу. До прикладу, сьогодні зранку заглядав, Іль Романіста виставила йому найвищу оцінку сім з половиною балів і, в принципі, написали капслоком «найкращий».
Так, не тільки Іль Романіста, в принципі, більшість італійських видань поставили Фергюсону найвищу оцінку, вважають його найкращим гравцем матчу. А та що там італійські видання, вболівальники Роми теж солідарні з пресою. І от вчора Рома опублікувала результати голосування фанатів, і Еван Фергюсон став найкращим футболістом матчу, попри те, що він не забив, а єдиний гол у матчі провів бразилець Веслі. До речі, там цікава історія, що він до матчу фактично спрогнозував свій гол, коли там переписувався з якимсь своїм другом і написав, що от я сьогодні заб'ю. Фергюсон, до речі, не забив, як і Артем Довбик, який вийшов пізніше, але справді був набагато кориснішим за українця, і це дуже очікувано, тому що це різні нападники. Еван Фергюсон, він дає набагато більший обсяг роботи без м'яча, і що головне, він дає більший обсяг роботи з м'ячем. Він краще пресингує, він більш динамічний, він пластичніший, технічніший, він може грати у підіграванні. От той момент, коли він відпасував на Ману Коне, який просто зі вбивчої позиції промахнувся по воротах, це ж теж Еван Фергюсон вивів його на удар. Тому чому хвалять нового нападника Роми, мені цілком зрозуміло, і це логічно. Він провів непоганий матч, і так він ще не забивав, хоча в нього свої шанси було, були, він непогано пробивав головою, коли бив ногою із лінії штрафного, там удар не вдався, хоча ось це і всі моменти, тому що у Роми поки що не все вдається із оцими моментами, тому що команда сировата, і це помітно. Зрозуміло, що Джан П'єро Гасперіні перебудовує команду, перебудовує стиль, команда адаптується, і на це потрібен час. Плюс Гасперіні ж постійно скаржиться, що йому довго підвозять новачків, а для адаптації в командах Джан П'єро часто потрібно набагато більше часу, ніж навіть одна передсезонка. Тому можна зрозуміти, чому от гра Роми така не зовсім переконлива, але є перша перемога, і, як ти вже згадав, для Джан П'єро Гасперіні у перших турах вони просто на конвеєрі.
Перепрошую, я заговорився. Насправді Іль Романіста виставила сімку, а не сім з половиною балів ірландському нападнику. А щодо Артема Довбика, то йому поставили шість і надрукували наступне, до речі, Вадим. Воля є, але чіткості та рішучості у штрафному майданчику все ще бракує. Він повільно реагує. Нагадаю, у цьому звинувачував публічно Гасперіні свого часу українського форварда. І от наголошую, що особливо на паси Пауло Дібали. Я не зрозумів, де повільно реагував Артем на паси Пауло Дібали, але нагадаю, що ці двоє футболістів, дві Ді, з'явилися на сімдесят четвертій хвилині матчу, і вдалося на двох сконструювати, напевно, що нам небезпечніший момент, якщо не враховувати обрізки і голу Уеслі у цьому матчі, коли між захисниками відкрився Артем Довбик, Пауло Дібала йому віддав просто класнючий ювелірний пас, і коли він вийшов на побачення із голкіпером Болоньї, проявилася стара хвороба Артема Довбика. Він побоявся вдарити правою ногою. І нагадаю, що в минулому сезоні Клаудіо Раньєрі публічно про це говорив, що йому потрібно застосовувати свою праву ногу.
Ну так, тут нічого абсолютно не змінилося, про це говорив Клаудіо Раньєрі, про це постійно пишуть фанати у соцмережах, про це навіть говорив сам Довбик, і як ми бачимо в першому турі нового сезону, абсолютно нічого не змінюється, тому що ти дуже чітко зауважив, що це найкращий момент саме створений Ромою, тому що гол виник просто із сумбуру, із дурної передачі Джона Лукумі на суперника ще й в межах свого штрафного. А от якщо говорити, власне, про те, що робила сама Рома, то ось цей епізод, коли Дібала видав просто цукерочку на Артема Довбика, він справді найкращий. І те, як розпорядився український нападник цим моментом, це дуже погано. І от Рома Ньюс написала, що от Довбику потрібно бути сміливішим перед воротами, і, але разом з тим зауважила, що йому нелегко грати з отаким тягарем на плечах, натякаючи на оцю постійну критику і тиск, тому що от Іван Фергюсон ще не встиг прийти і, власне, не грав у офіційних матчах, але всі ЗМІ в Італії вже писали, що українець програв конкуренцію, попри те, що сезон навіть ще не стартував на той час.
І ось щодо конкуренції, та сама Іль Романіста пише, що може покращити свою гру Артем Довбик, бо в нього з'явився опонент, з яким доведеться боротися за основу Гасперіні. І нагадаю, що була інформація, що раніше поширена в інфополі до цього поєдинку, що леверкузенський Байер звернувся до е, столичного італійського клубу, щоб обміняти е, свого форварда нігерійського Віктора Боніфейса на Артема Довбика. І от Ла Газета дело Спорт наголошував, що обоє нападників коштують ідентично по тридцять мільйонів євро, але цей трансферний обмін зірвався.
Згодом з'явилися дані про те, що Боніфейс не пройшов медогляду. Питання відверті до його фізичної форми. І знає точно, що нігерійський нападник вже ображений і друкує пости в соцмережах.
Ну, ці його образи, вони ж адресовані більше не Ромі, а скоріше, може, можливо, навіть не Мілану, але точно після медогляду у Мілані, коли, куди він прилітав, провів кілька днів, пройшов кілька етапів медичних тестів, і результати ось цих тестів не влаштували Росонері, і Боніфейс полетів до Німеччини, і от вже в соцмережах на, на нього виливається тони хейту, вболівальники звинувачують його в якомусь непрофесіоналізмі. Хоча ось тут питання, чи це не професіоналізм, чи все ж таки от такі, така специфіка організму, що Боніфейс, він от травматичний. От минулого сезону він багато пропустив, і от зараз а, боси і медичний штаб Мілана побачили, що от, ну, він, можливо, не готовий і не зможе грати весь сезон, а Мілану ж потрібен нападник, на якого можна зробити ставку. Не просто там взяти його на перспективу, або хай там буде, тому що у нас купа центрфорвардів. Ні, і от Мілану потрібен гравець, який буде точно доступний і доступний більшу частину сезону. А до Боніфейса ось тут є питання. А чому Рома його вирішили не брати, можливо, теж із цих причин, хоча там навіть і медогляду такого не було поглибленого, як у Мілані, а можливо через те, що Рома просто шукає нападників трішки іншого плану. Попри, попри це, ось це, ці циркулювання чуток, що Довбика хочуть продати, взяти на його місце іншого нападника, і от, здавалося б, обмін на Боніфейса – це просто ситуація він-він, але Рома працює трішки в іншому напрямку, вона хоче купити нападника, який буде грати трішки глибше. Той же Леон Бейлі, якого підписали, він уже травмувався і не гратиме до міжнародної паузи. Рома хотіла Джейдона Санчо, який щось трішки виридує, чи то не хоче переходити в Рому, чи то а, торгується. І зараз Рома звернулася до вінгера Челсі Тайріка Джорджа, а ось таких класичних центрфорвардів, як Довбик чи Боніфейс, Рома поки що не шукає.
Ну, нагадаю, що раніше поширив інформацію топ-інсайдер Фабріціо Романо, посилаючись на спортдира Рома Федеріко Масара, що практично домовилися із Манчестер Юнайтед щодо трансферу Джейдена Санчо, пропонували двадцять мільйонів фунтів, начебто закрили питання, але згодом сам футболіст не був зацікавлений у переїзді до Італії. Це перше питання, а друге, не змогли домовитися про умови особистого контракту. Отакі дві палиці, які вставляються в колеса <laughs> переїзду е, англійського вінгера до Роми. І, до речі, ти мені ще перед записом перекидував скріни, що в соцмережі X фанати Джалороссі, перепрошую, фанати Мілана вимагають, щоб підписали Артема Довбика. І таким чином вирішиться питання Массіміліано Алегрі із е, другим нападником, бо відверто в команді дефіцит із цим амплуа.
Ну, так, справді, я ж кажу, що Мілану потрібен нападник, просто який буде навіть грати не просто на перспективу. І зараз дуже багато інсайдерів пише про те, ким цікавиться Мілан, кого може підписати Мілан, той же Фабріціо Романо, Матео Моретто. Вони кожен день фактично випускають якісь оновлення, і фанати Росонері, як ти наголосив, вони досить активні в соцмережах, вони пишуть реплаї під ось цими інсайдами, і вони не хочуть ні того ж згаданого нами сьогодні Віктора Боніфейса, ні Конрада Хартера із зі Спортінга. Вони пишуть, що для чого нам ось ці неперевірені нападники, от краще, можливо, взяти, купити якогось Артема Довбика чи Душана Влаховича. І це, до речі, не поодинокі твіти, а дуже багато фанатів Росонері пишуть, що от Артем Довбик насправді міг би підійти їхній команді, можливо, там не на ролі першого нападника, хоча хто знав, ось такі класичні гренадери у Массіміліано Алегрі, в принципі, грали частіше, ніж у Джанп'єро Гасперіні. Так, або як мінімум він міг би стати хорошим і якісним дублером для Сантьяго Золотарчука.
Ну, я знаю, що от е, після сенсаційної поразки Мілана в першому турі серії А від е, Кремонезе, і, до речі, ця команда не знала смаку виїзних перемог, якщо не помиляюся, з квітня дві тисячі двадцять третього року. Повернулися <laughs> в серію А і прихлопнули Росонері на виїзді, нагадаю, з рахунком два один. І ти мені розповідав, що просто е, Хіменеса просто розносить італійська преса за те, як він виглядав в цьому поєдинку.
Ой, так, Хіменеса просто знищує, це з відривом найгірший гравець цього матчу, і це можна зрозуміти, він просто там начисто програв всю боротьбу, всі моменти, які в нього були, він їх змарнував. Єдиний гол, який він забив, він не витримав лінію офсайду, а Лука Модрич віддавав там просто неймовірну цукерочку, і Хіменес, ну, зіграв жахливий поєдинок. З одного боку, це можна пояснити тим, що він дуже пізно повернувся у розташування клубу, він же грав за Мексику на золотому кубку КОНКАКАФ, він його виграв, тобто людина пройшла передсезонну підготовку, він ще не зовсім розуміє, як буде грати новий Мілан, можливо, він також не у формі, або навпаки, він ще досі втомлений, тому що, ну, відпочинку нормального у нього не було. Тому чому він провалюється на старті сезону, в принципі, можна пояснити, але фани Мілана, вони невблаганні, і вони просто змішують його з болотом, пишуть, що це найгірший нападник Мілана на їхній пам'яті, згадують от таких людей, як, наприклад, Луїс Адріано, який теж грав за Мілан і нічого видатного там не показав, хоча от, власне, цінники, за які купували того ж Луїса Адріано і Сантьяго Хіменеса, вони значно відрізняються. І Мілану потрібен нападник, і ми вже сьогодні, мені здається, безліч разів це повторили, і це знають у керівництві. І, можливо, Мілан навіть купить кілька нападників, одного якось перспективного, а одного, що буде давати гарантії, хоча до закриття трансферного ось тиждень і в Мілана досі немає якогось хорошого кандидата, якого можна було придбати, який би гарантував хоча б там п'ятнадцять голів за сезон. Той же Боніфейс міг таким стати, але він провалив медогляд. І кого зараз підпише Мілан, це загадка, і чи зможе він взагалі купити когось якісного, тому що хороших нападників, насправді хороших, які гарантують голи, зараз на ринку немає.
Ну і Вадим, зате є людина, яка робить різницю у складі Росонері у центрі поля. Я думаю, ти здогадуєшся, кого я маю на увазі. Зі старту проти Кремонезе з'явився в футболці червоно-чорній Лука Модріч, тридцятидев'ятирічний. І роздавав такі паси, такі лонгболи, і не пом-, якщо не помиляюся, заглядав перед записом на статистику, дев'ять, ой, вісім з дев'яти пройшли точних пасів, і там взагалі відсоток передач дев'яносто один процент.
Так, Лука Модріч просто провів феноменальний матч, і ми можемо відразу побачити, що попри оцей його вік, і він же став найстаршим дебютантом команди серії А в історії, Модріч все ще в формі, і йому є багато чого дати Мілану не тільки за межами футбольного поля, а і на ньому. Не дарма Газета дело Спорт поставила йому найвищу оцінку, назвала найкращим футболістом матчу, тому що от він справді в'язав гру, але поки що партнери не дуже встигають за думками Модріча, і навіть італійські журналісти, вони помітили якусь таку вже Модріча залежність і вказують на це як на проблему Мілана, тобто, що пів, півзахисники і нападники Мілана, вони дуже часто шукали Модріча в ситуаціях, коли нічого не могли зробити самі, тобто вони вже бояться брати на себе відповідальність, і журналісти бачать, бачать у цьому знак якоїсь невпевненості футболістів Мілана у власних силах. Тобто вони зараз більше покладаються на Модріча, який тільки прийшов у команду, який також не провів нормальної передсезонної підготовки, ніж на власні сили. І це теж можна зрозуміти. Хоча Мілан от в центрі поля підсилився дуже якісно, але от Массіміліано Алегрі у першому турі зробив ставку на вікового Модріча і таких фізичних сильних півзахисників, як Лофтус Чік та Фофана, залишивши у запасі Ардона Яшарі та Самуеля Річі, які от вони трішки більш вигадливі, ніж згадані мною півзахисники. Але Модрічу, якщо говорити конкретно про нього, то справді можна лише поаплодувати. В людини просто феноменальне бачення поля. Плюс враховуємо, що серія А не настільки швидкий чемпіонат, в нього є більше часу думати, і результати ось цих умов ми бачили. Він видавав просто феноменальні радіокеровані передачі. І ось вже отей гол Санті Хіменеса не зарахований через офсайд, як свідчення того, Модріч там просто вирізав цукерочку через півполя за спину захисників, і якби не ось ті кілька там сантиметрів офсайду, то це був би чудовий гол, передусім через асист Модріча.
Ну і окрім цього, він ще п'ятами паси роздавав і показував майстер-класи із техніки. <laughs> Просто такий хорватський бог спустився в Мілан і отримує собі насолоду. А я думаю, що фанати цього клубу також задоволені, що Лука перебрався до стану Росонері. І, до речі, я заговорився, насправді в нього шість із семи точних лонгболів, але це ситуацію не змінює. Відсоток загалом високий. І, до речі, ще один ветеран, який приїхав догравати в серію А, навіть йому вдалося забити гол. Нагадаю, що в першому турі італійського чемпіонату Фабіо Гроссо із Сассуоло лише повернувся до еліти італійського футболу і одразу потрапив під неаполітанський каток з новою суперзіркою у складі Антоніо Конте. Йдеться про Кевіна Де Брюйне. Перемогли неаполітанці з рахунком два нуль і, власне, другий гол практично випадково <laughs> забив Кевін Де Брюйне, який навішував із лівого флангу штрафний майданчик. Ніхто з гравців з його партнерів не зачепився головою, як аналогічно і захисники Сассуоло, і куля влетіла в кут воріт.
Так, так, Кевін Де Брюйне, можна сказати, навіть ще видовищніше почав свій сезон у Італії, хоча його, до речі, от не назвали найкращим футболістом матчу, тому що в Наполі є Скотт Мактомінай, який забив перший гол і показав, що він досі перебуває у хорошій формі, і не просто так він став найкращим футболістом серії А минулого сезону. А щодо Де Брюйне, то він теж провів дуже якісний матч. Насправді, ось цей гол, він випадковий, але можна вважати його такою своєрідною е, нагородою за ось ті його старання, які змарнували партнери. Тому я маю на увазі передачі під удар, тому що десь там на четвертій хвилині, здається, вже був епізод, коли Де Брюйне дуже технічно віддав на Рахмані, а той просто з меж штрафного з вигідної позиції пробив дуже невдало. В другому таймі був момент, коли Де Брюйне виводив на удар уже Лоренцо Луку, той теж просто не зміг навіть, по суті, прочитати момент і невчасно пішов на передачу. А якби там був якийсь більш класний форвард або форвард, який більш зіграний із Кевіном Де Брюйне, то от бельгієць вже міг би мати два асисти в тому поєдинку. І ось цей випадковий гол, повторюю, я можу, можу назвати винагородою за його старання, тому що це був справді якісний матч. Я би ще не назвав Наполі катком, як ти кажеш, тому що помітно, що команда ще не у формі і не на піку своєї форми, але з іншого боку, це була така спокійна перемога не, не, не над аутсайдером, попри те, що Сассуоло піднявся у серію А, але це за складом команда середини таблиці. Але Дуже помітною, завдяки чому Наполі буде додавати і буде ставати сильнішим. Навіть ось ця травма Ромелу Лукаку, який вибув фактично до січня, не стане трагедією, тому що Лоренцо Лука провів теж, як на мене, дуже хороший матч, величезний обсяг роботи. Він просто бігав скрізь, був серед лідерів за пробігом, гарно відкривається, класно позиціонує. І ось цей згаданий вже гол Скотта Мактоміная, він теж трішки заслуга Луки, тому що він стягнув на себе увагу двох центрбеків, а Мактомінай відкрився просто у вільній зоні і замкнув передачу головою. І не просто так, от Рома хотіла весь минулий сезон Лоренцо Луку, але так і не змогла назбирати на нього кошти. Ну і, до речі, ще один нападник в Наполі приїде, і Кальчо Наполі двадцять чотири пише, що одним із них, одним із кандидатів на цю позицію є, до речі, Артем Довбик, тому що Лукаку травмований, Наполі потрібен форвард, і список ось цих кандидатів надзвичайно довгий від Расмуса Хойлунда і до Артема Довбика.
Як ти розцінюєш шанси те, що Артем Довбик може перебратися до Неаполя?
Ну, оскільки він не основний кандидат, і про це всі пишуть, і той же Кальчо Наполі, і більш авторитетний Sky Sport, для мене показовіше, що Артем Довбик точно перебуває у цьому списку, і все залежатиме від того, чи зможе Наполі забрати пріоритетних футболістів. Той же Расмус Хойлунд, але ось там проблема в тому, що він нібито не хоче покидати Манчестер Юнайтед. І якщо час буде йти, наближатися до закриття трансферного вікно, Наполі цілком може і забрати Артема Довбика. Хоча конкретно в цей момент я оцінюю цю вірогідність не дуже високо.
І, до речі, Вадим, ми ледь не забули про ще один момент в поєдинку Роми проти Болоньї, коли Артем Довбик, з'явившись з лави запасних, ледь не привіз гол на власні ворота. Була перспективна контратака, він віддав неточний пас, якщо не помиляюся, на Пауло Дібалу, вибігали там три в три футболіста Джалоросі. І після цього <laughs> пішов контрвипад небезпечний від Болоньї.
Угу. Ну так, це були такі два найбільш яскравих епізоди за участю Артема Довбика у цьому матчі. Один, де він обрізався і привіз контратаку на власні ворота, хоча там можна трішки е, скинути цю відповідальність, тому що у Роми однаково була чисельна більшість при обороні, і ось другий той епізод, який ми вже обговорили, де Довбик не пробив, е, точніше навіть не насмілився пробити правою ногою.
Але завершимо ми цей випуск на позитиві. І опустимося із серії А до серії Б. І нагадаю, що вісімнадцятирічний український нападник, вихованець київського «Динамо» і форвард Емполі Богдан Попов приніс своєму клубу перемогу над Падовою у першому турі, знову ж таки, серії Б. Перемогли з рахунком три один. Наш український нападник з'явився всередині першого тайму через травму основного форварда і зумів відзначитися дублем. І вже у нього розбирають спортивні українські ресурси, його розбирають на інтерв'ю і запитують, а чому тебе раніше не викликали до юнацької збірної України? Розкажи нам, будь ласка, про цього персонажа, познайом.
Богдан Попов насправді дуже класний нападник для свого віку і для свого рівня. І ось ці два голи у серії Б, попри те, що це був лише дебютний матч, я би не назвав випадковістю, тому що він дуже класно грав ще на молодіжному рівні. Я трішки стежив за його виступами у чемпіонаті Прімавер, тому що ну, це українець, і навіть на молодіжному рівні не так багато наших земляків у чемпіонаті Італії. А він там провів просто дуже хороший сезон, він забив десять голів в минулій кампанії, і потрібно розуміти, що чемпіонат Прімавер – це хлопці до двадцяти років, а Богдан Попов грав, коли йому там було сімнадцять, грубо кажучи. І ось зараз новий сезон, Емполі вилетів із серії А, виступає на рівень нижче, і це логічно, що Попов отримує шанси. Він дебютував у Кубку Італії в стартовому складі, він там не забив, але було дуже помітно, що от бажання в хлопця просто величезне. Дуже багато боротьби, він дуже рухливий, намагається підігравати команді. Емполі використовує як так, його як такого собі стовпа, що теж можна зрозуміти при ста дев'яноста трьох сантиметрах зросту. І видно, що він залучений у командні механізми, хоча оцей такий юнацький максималізм трішки зіграв у, в кубковому матчі проти нього, тому що він там заробив жовту картку, і якби суддя був трішки більш жорсткий, то наприкінці поєдинку Попов отримав би ще й другу жовту картку, але його пошкодували. Ось зараз він на перший тур серії Б виходить не в основі, але доволі швидко з'являється на заміну через травму свого конкурента і став героєм поєдинку. Про нього зараз пишуть в Італії. Зокрема, Газета дело Спорт випустила про нього матеріал і згадала про те, що от він ось та дитина, яка втікала від війни в Україні і зараз досягає успіху у кальчо. І сам поєдинок насправді дуже якісний, як для вісімнадцятирічного хлопчини. Він забив після кутового, що цікаво, не головою, а добивав ногою перший гол, а другий – це просто щось. Ну, це краса, тому що навіть уже в українських ЗМІ порівнюють ось цей удар із голом Робіна Ван Персі на чемпіонаті світу у Бразилії. І це справді було дуже красиво. І, до речі, наступний поєдинок Богдана Попова можна буде навіть подивитися на території України. Є, є така платформа, як Maincast, і вони вже пообіцяли, що матч другого туру серії Б за участі Емполі покажуть в Україні у вільному доступі.
Ну, прикольно, що тепер можна спостерігати за двома форвардами в італійському чемпіонаті.
І на завершення хотів би зацитувати легенду українського футболу, колишнього наставника Дніпра, Металіста і збірної України Мирона Маркевича. І в нього журналісти розпитували, що би було би краще для Артема Довбика. І він сказав, що найкращим варіантом для продовження кар'єри була б, було б повернення до Ла Ліги, до Іспанії, де він себе би більш комфортно відчував і, можливо, якось би спрацював розум, спогади, як він виглядав у складі каталонської Жирони, і, можливо, вдасться провернути ще раз такий трюк. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати масу інформації, яка має відношення до наших українських легіонерів в серії А і не лише, також описати справи пенсіонерів, <laughs> як це називається, чемпіонат пенсіонерів. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі. Ось цій, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, а опис і послання на черговий збір допомагаємо хлопцям на Покровському напрямку залишу під цим відео.